Відправляється замовнику ось такий щит для приватного будинку, зібраний в корпусі Хайгер Вольта на обладнання Schneider Electric та трошки Хайгер. Ось наш зовнішній пластрон до щитка. Ось так це все виглядає. Щит їде в Харківську область. Все видно, де що знаходиться, все зрозуміло. Значить, коротко по щиту. Дивіться, ось схеми до щита, що в комплекті йде, да? Монтажні лапки там. Ввідний автомат, генератор підключається до щита, стабілізатор напруги ось на ці клеми. Немає майстер-вимикачів, замовник відмовився. три П З В. Освітлення на розетки одне П З В і ще два П З В на техніку. Індикатор роботи генератора замовник побажав і розетку в щиті замовник побажав. Друзі, кому потрібні електрощити, замовляйте, враховуємо ваші побажання. Відправляємо готові зібрані електрощити і розробляємо до них схеми. Дякую за увагу. На все добре. Посилання на анкету в шапці профілю.